Всі доли падуть?
Іду на вас.
Іду на вас?
Так.
Що не йду на ви?
А це в різних виданнях чомусь трошки, ну так підозрюю, що це майже одне те саме.
Мовчи, дурний, накликав ти своїми святцями лихо на нашу голову, доки я цвіти та голуби приносила ладі, доки кликала Купала в літні вечори, доки давала гривні волхвам Перуна, досі все було добре. Олешичі і Козняки жили, наче одна рідня, а тепер нібито див гепнув собою об землю та між обома родами вирвав у землю яму. Гей, добре казала стара скоруха, що наврочили нас мідяні хрести та прокляті чорноризці. Вони раз у раз вешталися у вашій хаті та бачили, може, наші любощі. Мирослава заплакала, молодий Олешич прогризав уста. Не кажи цього, Мирославо, святі ні духовні не врочили нас. Але коли твоя скоруха не знає доброго заклину, то нехай мовчить, бо бігме всю шкіру на її спині попорю на ремінці.